Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги проект з інтерактивним піаніно. Звісно, інтерактивним він, воно не стане за допомогою лише H T M L і C S S. Тому сьогодні в цьому відео ми зверстаємо цей проект, ці клавіші за допомогою S V G графіки. Багато тут лише <laughs> виключно буде S V G графіка. Тому ми сьогодні попрацюємо з тим, щоб реалізувати цей дизайн у браузері. А за місяць в другому відео з нових, з серії нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як це зробити за допомогою JavaScript, щоб ці клавіші дійсно працювали. Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео. Друга новина – це інформація, яка буде оголошена в сьомому відео цієї серії, тобто сьомого грудня. В подібному проєкті я розкажу про супер важливу інформацію, про супер освітні можливості, які найближчим часом відкриються на моєму каналі. Увагу! Давайте зазирнемо, що у нас в цьому проєкті, як він створений, як зробити його структуру файлів, як зробити структуру коду, основу і, відповідно, застилізувати. Дивіться, другий проєкт, як і в попередньому, у мене є папочка Start, це файли і папки, папка Images, які ви можете отримати за посиланням на Google диску, посилання в описі під цим відео. І мій проєкт, який створений, використовує ту сам, те саме зображення і, відповідно, код, який ви зможете подивитись зараз, почути мої пояснення до цього коду і відтворити його, якщо захочете зробити цей проєкт. У файліку StyleGuide тут знаходиться мінімальна інформація стосовно кольорів клавіш. Ви можете нею скористатися або побачити це вже у мене в проєкті, відповідно.
З чого складається, давайте спочатку, перш ніж структуру роздивлятися, з чого складається S V G файл. Тобто ось він S V G, це не JPEG, це не P N G, да, S V G файли, це векторна графіка. Бачите, тут купа, купа, купа якихось цифр, координат, позначок. Саме це все є всередині тега S V G. Та? Всередині тега S V G, тут у нього відкриваюча частинка, тут у нього закриваюча частинка, ось він. Знаходяться, знаходяться в даному випадку частинки малюнків. Тобто кожен тег path – це окрема частинка, і в нашому випадку це окремі клавіші. Вони мають різну форму, вони, е, відповідно, за ось цими всіми позначками і їх координатами, будемо казати, відтворені. В даний момент, якщо ми подивимось в браузер, ось так, цей самий файл індекс, який у мене прописаний, давайте я по коду вам покажу. Зараз, бачите, у мене закоментований підключення стилів, тому ось це все, що тут є. А чому воно трошки відрізняється від того, що ми бачили в Piano S V G, я поясню буквально за хвилиночку. Дивіться, все, що у мене тут прописано, а це ці клавіші, поки що будемо так казати, вони тут є, ну, просто білими на білому, <laughs> ми їх не бачимо. Я спеціально відкрив інспектор елементів, щоб показати, що ось вона S V G-шка, і ось ці окремі клавіші. Та? Тобто ці окремі клавіші, ось вони, цей path, точніше path, напевно, все ж таки, да? Шлях або контур, можна так його привести. Тобто всі вони тут є, вони просто поки що білі на білі, білому, вони не невидимі, вони саме білі на білому. Давайте тепер перейдемо до структури. Як так сталося, що вони ось такі окремі, а не все зображення? Так? Дивіться, в основному контейнері, тобто в body, як в частині, в видимій частині нашої сторінки, є основний контейнер div з класом wrapper. Всередині нього є ця оболонка S V G. Так само, як тут ми в файлі в самому S V G бачили цей код, так само тут цей код знаходиться, але ми його можемо змінювати, доповнювати, таке інше. І саме це відбулося. Кожен шматочок цього path, да, кожен тег path обгорнутий тегом A посилання, для того, щоб можна було потім окремо на кожен елемент е, зробити реакцію при наведенні мишки, замінити колір і так само обробляти кліки, коли ми будемо робити за допомогою JavaScript інтерактивну частину цього проекту, тоді ми будемо саме використовувати такий розподіл. Тож, дивіться, є група білих клавіш всередині S V G, тобто S V G – це набір векторно-графічних елементів клавіш, кожна з яких обгорнута тегом посилання A.
І е, є послідовність: набір білих клавіш іде, і потім іде у нас набір чорних клавіш. Тобто розташування, порядок їх тут, він не обов'язково такий, як в файлі. Фактично ми повторюємо ту саму картинку, тільки ми всередину додали код. І додаткові її налаштування, вони в C S S, їх небагато. Дивимось. Я підключаю зараз цей рядочок. Відповідно, вже у нас файл index H T M L тепер знає про існування а, цих клавіш і взагалі всіх стилів, які є. Ви бачите, як воно працює, і плюс до цього ще буде у нас інтерактив. Тобто зараз поки що у нас є візуалізація, ну, вона також трошечки інтерактивна. Як вона створена, давайте подивимось. Я зараз зроблю ось так, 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 так. Да, закоментую, це називається мультикурсор з кнопкою Alt. Ви можете в багатьох рядочках дещо робити, те, що ви хочете, відповідно. Давайте подивимось. Налаштування видимої частини вікна браузера в C S S. Це у нас фоновий колір і обнулення маржинів педінгів, про які ми говорили минулого разу. Ось, клавіш не існує. Да? Вони є, але вони зараз без кольору взагалі. Давайте далі подивимось. Після цього ми, відповідно, маємо wrapper. Wrapper – це у нас, як я вже сказав, основний контейнер, і вже в ньому є цей, цей S V G код. Що робить wrapper? Wrapper, він розташовує нам по центру, так само, як в попередньому проєкті, завдяки цьому блоку налаштувань. Давайте я це проілюструю. Я зроблю спочатку, дивіться, кожен пас у мене має клас white case, це, це набір білих, і там, де чорні, вони мають black case. Відповідно, я зараз розкоментую black, наприклад, да, щоб ви побачили, що вони дійсно є окремі. Бачите. І, відповідно, я також розкоментую тепер white, щоб ми вже побачили, але поки що без ось цих додаткових кольорових ефектів при наведенні. Що я хочу вам показати? Я хочу вам показати, по-перше, нагадати, що display flex, отак, тут у мене трошечки зайве. Так, на проєкт це добре, що не вплинуло. Дивіться, ось так ми закоментовуємо. Flex і ті два додаткові, додаткові властивості, вони розташовують по вертикальному центру і по горизонтальному центру. Да? Ну, тобто вставляють в центральну точку, відповідно, вертикальній, горизонтальній вісі. А за замовченням воно розташовано було б так. Тобто цей блакитний фон — це не є частина S V G, це фон на всій сторінці, а S V G-шка – це набір ось цих клавіш. Відповідно, ці крапочки, оці всі Точніше, всі ці координати всіх цих точок, воно саме і створює і форму кожної клавіші, і її розташування. Тут немає ніякого позиціонування, нічого саме з C S S. Виключно внутрішня кухня S V G і тега path, який формує ці, ці, створює ці форми. Якщо я повертаю, відповідно, flex налаштування, і ось це, нагадаю, це те, що робить, те, що активує цей проєкт, для того, щоб була максимальна висота і ширина нашого елемента wrapper. Блочні елементи за замовченням, вони по висоті займають, якщо їм не надати певну висоту, вони займають лише висоту контенту. Відповідно, S V G у нас має чотириста шістдесят сім пікселів по висоті, і коли вона знаходиться в, в діві в цьому, то вона і має лише цю висоту. Тому для того, щоб за допомогою флекса і е, властивості цього врапера розташовувати, точніше, е, за допомогою флекса у цьому врапері розташувати вміст, а саме S V G-шку по центру, по вертикалі, ми повинні висоту зробити максимально доступною в межах видимої частини вікна браузера. Тому у нас тут є, е, тут важливіше, скажімо так, з цих двох налаштувань, в даному випадку висота viewport height, сто відсотків viewport height видимої частини браузера. Якщо я заберу тут ось це, це не змінить нашу ситуацію. В принципі, да, добре надати цей, е, цю позначку, але це не змінить, тому що що? Тому що елементи блочні, div серед інших е, також блочний, вони автоматично розтягуються на всю ширину вікна браузера, якщо їх не обмежує якийсь інший елемент. Body у нас за замовченням на всю ширину, відповідно, wrapper також розтягується, і S V G-шка всередині нього, як у flex просторі, розташовується по центру. Тому цей, цей рядок не впливає, він, скоріш, скажімо так, має, може мати для вас навчальний е, характер, тому що краще використовувати ці два параметри, щоб мати і максимальну ширину, і максимальну висоту в межах вікна браузера. І, відповідно, ще останній момент стосовно візуалізації процесу наведення курсора мишки на ці клавіші. Тобто зараз лише з'являється ручка. Чому з'являється ручка? Тому що є кожен path, кожна клавіша обгорнута в тег A, і у них є атрибут href з решіткою. Це спеціально було обгорнуто, щоб саме був ефект, що можна натискати пальчиком на цю клавішу. І, відповідно, поведінка для елементів. Дивіться, ось ці блоки насправді, да, ось цей блок A hover black keys і A hover white keys, вони однакові. Ну, тобто початок у них однаковий, це ситуація наведення курсора мишки на е, одну з клавіш. Але Вони всі обгорнуті, і для того, щоб кастомізувати, індивідуальність зробити, да, чорні клавіші одним кольором при наведенні, білі клавіші іншим, ми робимо два окремих селектори. Тобто, що вказує цей селектор? Що для білих клавіш, які знаходяться в тегу А, на який навели мишку, hover, буде колір ось такий. Перевіряємо. І вже у нас білі клавіші. Чорні не спрацьовують, у них ще не прописані ці стилі якісь на, на цю ситуацію. Ручка з'являється незалежно від цього, да? І чи є колір, чи нема. Бачимо, що білі вже жовтіють, а чорні поки що не змінюють свій колір, тому ми активуємо і цей рядочок. І тепер бачимо, що є у нас такий колір на чорних клавішах і такий колір на жовтих. Це все по цьому проєкту. Ми ось таким чином можемо зверстати цю клавіатуру, тобто H T M L-структура – це на підставі вмісту цього файла piano S V G. Лише кожен пес обгортаємо в тег A, а стилізація, розташування і кольорова е, підсвіточка цих клавіш вирішується ось таким чином. На сьогодні все. Очікуйте наступного проєкту завтра о дев'ятнадцятій тридцять. Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.